Вітаю, ви на Таро Всесвіт, з вами Ірина, і знаєте, я з потоку прям ловлю, що вам потрібно щось передати, тому що в мене, знаєте, як питання таке. Чому саме так і чому так важко? Що повинна там зрозуміти? Якась отака тема крутиться, причому з потоку, да, бо я перед тим, як, наприклад, налаштовуюсь, наприклад, на зняття якогось відео і так далі, я оце відчуваю, оцей такий певний потік якоїсь інформації. Тому комусь це значить дуже сильно актуально. Давайте ми подивимося, що відбувається і чому так важко на сьогоднішній момент. Ну, вам наче повітря не вистачає, тому що ви запливаєте не зовсім туди, тобто ви начебто знаходитеся не в тих умовах, не в тій обстановці, яка комфортна вам. Ви хочете бути як усі. Навіщо? Чому ви не признаєте, хто ви є? І насправді тоді і відкриваються всі можливості. Зараз от давайте приклад по цій русалоньці. В неї в розпорядженні весь океан. А вона запливає в кульку, і де вона дихає повітрям. Навіщо це їй робити? Вона ж русалонька. Признайте свою суть. Дивіться, яка карта випадає. Говорить про те, що у вас є можливості створювати, ну, щось, тут я би ще сказала, в тому своїй унікальності, яка у вас є, ви можете передавати, ви можете... Ага, не можете. Ви в захисній реакції. Ви зараз ополчились на весь світ. Ви думаєте, розумієте, вас оце збиває. Внаслідок того, що ви звикли, наприклад, думати, що вам щось загрожує, що ви щось не бачите до кінця так, як є у вас, ви, знаєте, ще неправильно інтерпретуєте ту інформацію, яка йде до вас. Ви дуже багато ще в ілюзіях. Чому? Тому що, да, ви пройшли такий шлях, вам робили боляче. Але ж тепер може бути по-іншому. І вже так не буде. Ви цей ще шлях пройшли, а ви себе в захисну реакцію ставите. Ви в ілюзії знаходитеся. І це вам заважає перейти в творця своєї реальності. Чому так важко? Ну, внутрішні, да, оці? Чому так важко? Внутрішні моменти. Важко, тому що ви, можливо, ви вже втомилися робити якісь одноманітні справи. Наприклад, ви щось робите в своєму житті, і воно вже зараз набридло, бо у вас немає мотивації це робити. А йти в нове я не можу, бо світ небезпечний, да? Ви боїтеся успіху.
Ви боїтеся успіху. Адже дивіться, ви можете бути унікальною, а можете в цьому ж своїй унікальності просто її затримати, да, зжатися і нікуди її не дівати. Дивіться, що ви робите? Ви просто марно витрачаєте час. Тому, що відбувається, чому так важко? Бо ви вибрали шлях, я постраждаю. Я краще буду постраждати, ніж я йду в нове, бо там мені буде загроза. А буде вам загроза? Що в оточенні вас оточує? Ні, дивіться, ви розквітаєте. Зробіть якийсь крок, який виводить вас із зони комфорту. Ну, не знаю, в звичному порядку. Не знаю, вам зателефонували, щось запропонували. Раніше ви відмовляли, а тут ви погодились. Да? Це вже буде вихід з зони комфорту. Наприклад, ви сидите вдома в чотирьох стінах, вам погано, вам некомфортно, вийдіть на двір та хоча б годинку погуляйте. Да? Наприклад, ви давно хотіли кудись поїхати, та все не було на цього часу. Так, не знайдіть на це час. Ви це життя проживаєте для себе. Завтра бахне, нічого нікого не буде. А ви це життя так і не прожили так, як ви хочете. Нам дається мить на це життя. Насправді це мить, це ті роки, які ми проживаємо, це по міркам душі ми швидше проходимо досвід. Так? Але так як ми його проживаємо, ми ж спимо, ми ж не проживаємо. Це просто мить, хух, і нема. Все змінилося, вже хтось постарів, діти виросли і так далі, а ви так і не жили. Так от, зараз час розквітати. Тому ця ситуація чому так важко? А тому що це результат ваших дій, результат ваших певних моментів. Да. Тобто, знаєте, тут я ще так хочу сказати, що комусь до певної міри були потрібні якісь оці страждання, оця така боль. Вона потрібна була для чого? Тому що ви таким чином усвідомлюєте і все. З мене вже досить. Я можу по-іншому. Я знаю, як може бути по-іншому, і я просто йду. Да? Це як повірити в якусь свою суть, оцю божественну. І з вірою рухатися вперед. Що ще я повинна вам передати? Поставте ціль. Або із того свого життя, проаналізувавши, так, як я вам сказала, там вийти з зони комфорту, поставте якийсь намір. Не знаю, це може бути щось маленьке. Зробіть над собою якесь зусилля. Дивіться, вам не потрібно, ви і так захищені. Не потрібно вам захищатися від цього світу. Зато це дасть вам квантовий стрибок. Причому, знаєте, тут прям хочеться сказати, захист у вас тут хороший, від чого ви оберігаєте себе так? Чого ви так безпечно, ну, думаєте, що вам щось хтось нашкодить? Дивіться, яка у вас броня на собі. При цьому ви наче відкриті, да, а бронь у вас є.
Дивіться, яка тут сукня, як синього кольору, захищеність така, дивіться, у вас прям нижні канали всі захищені. Чого ви боїтеся? Вас захищають, вас ведуть. І в цьому суть. Знаєте, це от як навпаки, здатися і піти в те, що так давно ви хотіли. Угу. Та гра, яка була в вашому житті, вона вже завершилась. А тепер починається легкість. Ви можете зовсім по-іншому. Абсолютно. От як, знаєте, подивіться, за кого є тварини, да, за кошеням, наприклад, чи щеням, неважливо. Подивіться, як вони грають з цим життям. Їм все цікаво, кожна травинка, кожен камінчик, вони безпечні, вони в своїй суті, вони в цьому світові, до речі, довіряють. Вони іноді лізуть, як і дітки маленькі, да, туди, куди, ну, нам, дорослим, здається, що це небезпечно. Таким чином пізнають світ. Так пізнавайте цей світ, його не треба боятися. Ви сюди прийшли, як душа, його пізнавати. Ну, ви повинні обнулити старі ці повторювальні програми, якими ви звикли жити. Ваші звички вас тормозять. Чому так важко? Бо живете по принципу звички. Чому потрапляєте в певні ситуації? Бо знову закладаєте одні й ті самі сценарії. Зараз приходить час робити, крутити своє колесо по-іншому. Тепер ви можете управляти, куди вам плити. А для цього треба чітко зрозуміти, я знаю, чого я хочу. Наскільки ви знаєте, чого ви хочете? Ну, якщо ви, знаєте, зазирнете внутрішньо в себе або спитаєте свою внутрішню дитину, або поспостерігаєте, наприклад, за своєю дитиною, ви чітко будете знати, чого ви хочете. Тут є бажання, от дійсно є, і вони такі ніжні, тендітні, такі високі, з високими помислами. Це не про якісь там, знаєте, ну дійсно класні є наміри, цілі. Прям чудові. Все, для цього просто потрібно робити щось те, що вас буде виводити, ну, зовсім з іншої зони комфорту. Дивіться, на дні колоди, дивіться, яка карта. А ви боїтеся, да, що вас осудять? Ви боїтеся, що вас не будуть сприймати правильно, що, наприклад, ну не знаю, ви займалися якоюсь там діяльністю, ходили на роботу там з 8 там, до 6 вечора там, чи до 5, да? А тут ви сказали, а я йду, наприклад, працювати в самостійне плавання, або взагалі я працювати не буду і виїжджаю кудись на курорт. І хтось покрутить у візка, да, скаже, у нас же там війна, а ви можете зробити так. Так от, це вибір, це ваше життя. Ви не повинні жити так, як хтось вам хоче сказати або говорить. Тому приходить час вже проживати це життя зовсім по-іншому. Давайте я ще докладу Пораду вам на сьогодні таке буде коротеньке послання, але для когось воно з потоку прям потрібне. Ну, зріст, да? Знову ж таки, так, ми коли повторюємо одні й ті самі, ну, наприклад, ми щось, ну, вивчаємо щось нове. Якщо ми в цьому повторюємо, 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 ми навчаємося, да? І у вас так само, ви вже чогось наповторювалися, і тепер у вас повинні прийти такі усвідомлення, що ось це класно, але це вже я переросла. Можливо, зізнатися, так тут треба вже починати нові звички і напрацьовувати їх. І в цьому буде ваш зріст. Створіть нові нейронні зв'язки. Я не знаю, ви давно хотіли щось зробити, у вас не вистачало часу, зробіть це. Зробіть це. Якусь мудрість, знаєте, якусь мудрість включайте. Причому я ще хочу сказати, що вам інформація, наприклад, через інших людей, хтось вам просто щось запропонує, щось вам скаже. Виходьте вже з цього зимного дому, да, включайте якусь таку хитру цю, знаєте, от лисичка, вона хитра не тому, що вона, ну, так казки її представляють, да, що вона там хитрує, щоб щось вкрасти, щоб там, але знову ж таки, вони, якщо їй щось і крадуть, ту саму курку, для того, щоб нагодувати своїх дітей. Тому у них інстинкт самозбереження, да, все-таки є. Але вона завжди що? Вона іде і своїм носиком все слухає. Вона спостерігає за простіром, вона відчуває по вібраціях землі, від того, що вона чує на ніс, ті шуми, які йдуть, і кожною волосинкою своєї шерсті вона розуміє, що відбувається. Це така певна, знаєте, тваринна мудрість. Чути матеріальний світ. Оце вам потрібно навчитися. Якщо ви будете сидіти в зоні комфорту, як і оця сама перша карта, да, як русалонька, то нічого ж у вас не вийде. Розумієте? Ви ж так і будете, ви ж не прислухаєтеся. Якщо ваша, ну, наприклад, навколишнє середовище, там, океан, і вам в цьому добре, будьте в цьому. Навколишня це якась природа, оазис, тобто, але зрозумійте, що ваше. Бо ви тут, скоріш за все, проживаєте, наче не своє. Так? Зрозуміли суть? І вам буде йти через простір навколишній підказки, спостерігайте. Ось таке було послання. Дякую вам. Пишіть коментарі, як вам такі послання коротенькі. Буду робити, можливо, частіше. І до зустрічі!